Микола Зеров. Данте. Сагою дивною, без демена й весла, ми пропливали вдвох, я й чарівник Вергілій. Як бронза він різьбивсь, і до далеких лілій ріка незнана нас, гойдаючи, несла. Латаття там плелось без ліку і числа, на світ займалося в пустелі златохвилій. Я поглядом тонув у тій наплаві білій, а слухом у речах небесного посла. Я чув: ці лілії, що упояють чаром, далеко від землі, від valle lacrimarum, зросли тут засівом Господньої руки. Далекі від тривог і від земної сварки, колишуться й снять одвічні двійники сонетів і канцон майбутнього Петрарки. Переможного миру вам!